Українка, которая может говорить по-русски. Also I can speak English. Anch'io parlo italiano. І вчора я отримала величезну дозу хейту за те, що говорю по-русски.
Це українська блогерка Каріна Саркісова. Дівчина вирішила на третьому році повномасштабної війни розповісти своїй аудиторії. Попри те, що блог вона свій веде українською, в житті все ж спілкується російською. Начебто так розмовляла ціле життя, а на українську вирішила перейти лише після Великої війни, через те, що боялася осуду від суспільства.
Все своє життя розмовляла з усіма російською мовою, і тільки після повномасштабного вторгнення я перейшла на українську. І от перший рік я прям розмовляла з усіма українською, але потім, знаєте, почали з'являтися такі думки: а чи перейшла б я на українську, якщо б не почалась війна? А чи перейшла б я на українську, якщо б в нас не було такого хейту, напевно б не перейшла.
Дівчина скаржиться, перейшла на українську мову не через щире бажання, а через відчуття провини перед іншими українцями. Ба більше, вона заявила, що брехала своїй аудиторії, бо українська в її житті була лише на показ.
Провини. Провини того, що в нас війна, провини того, що якщо розмовляю російською, то я недостатньо українка.
Окрім того, дівчина переконана, мова начебто не має значення.
Але це точно вирішує не мова, тому що нічого не міняється. Я все одно живу в Україні, плачу податки, доначу. І знаєте, все дійшло до того, що я вже почала з усіма розмовляти російською мовою, окрім інстаграму. І от буквально вчора я зрозуміла момент, що я ніби брешу вам, бо це неправда. Я от гуляю і розмовляю російською, тільки беру телефон в руки і така: ой, українська! Це якийсь бред.
Окрім ведення інстаграму, Каріна Саркісова має і власний ютуб-канал. Там відео є як українською, так і російською мовами. Після хвилі обурення серед українців блогерка почала захищатись. У своїх соцмережах вона заявила, що хотіла б мати коханця з СБУ, який би блокував усіх хейтерів. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Ми ніколи не будемо у НАТО. США та Німеччина попросили президента України Володимира Зеленського не закликати встановлювати чіткі терміни ухвалення України в НАТО на саміті Альянсу. Про це пише The Telegraph. І назвали таку вимогу неможливою. Чи вірять західні партнери у перемогу України та що зміниться після саміту у Швейцарії? У Бельгії оголосили, що нададуть Україні 30 винищувачів F-16 до 2028-го. Перші літаки вже повинні бути до кінця цього року. Як це вплине на хід війни, чи готові ми до нових наступів? Усе найважливіше у четвер, 30 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.